Демонстрація роботи трьох контролерів з можливістю як отримання, так і передачі даних по Wi-Fi. Зараз він показав номер телефону, назви свої, вони відображають рік виготовлення, підключається по Wi-Fi. Можна тут за цей час, поки він блимає, відключити. Вони вже налаштовані, тому зараз він автоматично намагається підключити. Коли йому вдається, він показує рівень сигналу, а потім IP в локальній мережі. Так, один вже включився. Це контролер вологості включився. 61% вологість, включився контролер температури, спрацював нагрівач, тому що там зараз поставлені високі температури, відповідно, він включив контактор, щоб включити нагрівач. Контролер температури під'єднаний до контактора, до вольтметра не під'єднаний. Контролер вологості під'єднаний до зеленого вольтметра і ще контролер СО2 під'єднаний до синього вольтметра. Я зараз подихаю, щоб він включився. Поки піднімається, я покажу, як це відображається в застосунку. Так, сподіваюся, в фокусі. Ми одразу повідомлення отримали про те, що про перевищення рівня СО2 2000, 3000, ну, є певна затримка, 62% це рівень вологості, і по температурі 21 градус, це, ну, відповідне відображення температури. По тому, як налаштовувати, керувати на відстані, треба зайти в інший пункт меню, і тут, наприклад, по вологості можна задати мінімальний рівень вологості. Ми поставимо, наприклад, 20. Відправляємо, і контролер автоматично показує, що він підхопив цей рівень вологості мінімальний 20%. Можемо подивитися, рівно 20. Якщо ми тут задамо щось не те, наприклад, там задамо там 999, ну, чи просто щось більше, ніж 100, то він покаже, що ні, no, і покаже, що збережено старе значення, так, щоб ми не ввели щось, що не треба. Так само можна відрегулювати верхній ліміт по вологості. Ну, підрегулюємо, наприклад, верхній по СО2. Поставимо, наприклад, 1000 чи більше, 3000. І також дивимося, що контролер вологості підтверджує, що ми ввели 3000. Знову ж таки, можемо перевірити. Верхній стоїть 3000. І так само по температурі, наприклад, подивимося. Мінімальний температура у нас зараз стоїть 30, ми поставимо, наприклад, 32. По температурі. Мінімальна температура 32 поставимо.
Тут в цьому віконечку підтвердження, тут було видно, що також підтвердилося, і перевіряємо 32 мінімальний рівень температури. Так. Ну, в принципі, все по налаштуванням тут доволі просто. Можна його попередньо налаштувати там під вашу мережу Wi-Fi, щоб він автоматично підключався. І у застосунку також треба просто конфігурацію підвантажити, все буде працювати. По налаштуванням покажу налаштування, те, що стосується Wi-Fi. Це можна ID подивитися, який може знадобитися, якщо потрібно з нуля налаштовувати ID, мається на увазі пристрою. Тут рівень сигналу Wi-Fi 74%. Тут можна подивитися, чи правильно було передані дані в хмару від контролера. Yes, це значить все добре. Якщо буде недобре, то він покаже No IP локальній мережі Wi-Fi. Приладу можна подивитися. Ну, далі стандартні перезавантаження, скидання всіх налаштувань, версія програмного забезпечення. Так само, такі самі пункти меню є у всіх приладів. ID, рівень сигналу, статус публікації, IP, та ну, там далі те, що не відноситься до мережі, мережеве єднання. І тут також IP, так далі, ID, рівень сигналу, публікації IP. Ну, як я вже сказав, все однаково. Ну і в принципі все.